Це дуже класна можливість представити Україну за кордоном далеко, розказати про ну, наші події теперішню війну. Е, і, ну, крім того, що ти танцюєш, ти, це ж тобі подобається. І дуже багато нових друзів, е, знайомих. Е. Хвилювання завжди є, ну, бо ми ж довго готуємося до цих поїздок і треба, ну, гідний рівень показати. Є гордість за те, що ти представляєш, ну, тому що коли танцюєш, ну, ти розумієш, що ти показуєш, що ти транслюєш.
Що цікаво для мене було, як для керівника, що це лише одна пара. І цікаво було наші номери переставити, ті номери, які танцюють, наприклад, вісім пар, переставити на одну пару. Ось ми взяли чотири самих презентабельних, звичайно, це гопак. Взяли різні регіони, щоб це були. Це була Центральна Україна, це були Карпати, ось, і козацький номер. І ми зробили таку маленьку програму. Концерти мали кожен день, у нас було одинадцять концертів, це надзвичайно цікаво. І ми могли познайомитися з бразильською культурою, бо вона для нас дуже далека, народною, танцювальною, вона дуже цікава. Ось, ну і з культурами інших країн.